Піксель проти Ультри. Ультра проти Пікселя. Два флагмани від двох величезних корпорацій сьогодні зійдуться в батлі фото та відео можливостей. Обидва чудово фіксують простір та час, але все ж роблять це по-різному. Хто ж переможе? Корейські алгоритми бачення світу чи нейронки американської компанії, яка має у своєму розпорядженні найбільшу кількість фотографій на планеті? Підписуйтеся на канал та не забувайте вмикати дзвіночки. Ваше життя від цього не стане кращим, а ось моє стане. Тому перестаньте думати лише про себе. Ситуація з головними дійовими особами у вигляді модулів камер на обох смартфонах відрізняється. При майже однакових розмірах основного сенсора Samsung пропонує 200 мегапікселів, тоді як Pixel лише 50. Оптика зі світлосилою f1.7 також козиряє в Ультрі, ну а смартфон від Google задовільняється діафрагмою f1.9. Ультраширики в обох моделях отримали 12 мегапікселів та підтримку автофокуса і відповідно макрорежиму. Пам'ятаєте часи, коли українці сиділи в одній обриганій соціальній мережі і ставили собі статус в профілі «Все складно»? Саме так можна схарактеризувати можливості зумування на обох смартфонах. Pixel для цієї цілі має лише одну камеру. Це 48-мегапіксельний перископічний датчик зі світлосилою f3.5 та п'ятикратним наближенням. Тоді як Samsung має два 10-мегапіксельні модулі. Перший класичний і наближує в 3 рази, тоді як другий перископічний і показує далекобійність на 10 крат. Але давайте спочатку розберемося з фронталками, де вже є очевидний переможець. Хоч Pixel і має трохи ширший кут огляду, в ньому відсутній досить важливий фактор – автофокус. S23 Ultra ж має прокачаний Dual Pixel автофокус, який дуже швидко та точно фокусується навіть за умов нестачі світла. Та й загальний рівень деталізації в усіх умовах явно не на боці американського флагмана. Цікавим моментом ще можна назвати той факт, що Pixel не справляється з темними ділянками на одязі і просто провалює їх в чорний колір. Я не можу назвати результати з Pixel прямо жахливими, але якщо порівнювати в рамках великої трійки актуальних флагманів, тобто з Ультрою та iPhone 14 Pro, Pixel програє обом. І навіть просунута постобробка та іноді кращий динамічний діапазон не рятують. Відео наші герої можуть писати максимум 4К при 60 кадрах в секунду, і це чудово. Та процесинг на Pixel видає більше очевидних шумів. Та я не буду такі кадри вставляти, де ти якась така скривлена. Фу, фу такое бути.
Де я скривлена?
Скривлена.
Я серйозна була там.
Ні, ти ходиш якась скривлена, мені таке не треба.
Я серйозно, я не була скривлена.
Так що я буду у кадрі, оце проти сонця.
Я не була там скривлена. Чого ти брешеш? От зараз я скривлена, а я не була скривлена.
Або зараз.
Ти скривлений.
Ясненько.
Жінками так не можна.
Класична Тетяна. А що не так, психея? А чого ти тулишся? Психея. Ого, яка розтяжка. Яка розтяжка.
Oh my God!
Ультраширики, хоч і схожі за всіма параметрами, хардверно розмір сенсора в ультри трішки більший. Це позитивно впливає на деталізацію, хоч тут вже немає якоїсь прірви між знімками з обох смартфонів. Більше питань виникає до кольорів. При цьому тестуванні я вирішив увімкнути оптимізацію кадру на ультрі, і на перший погляд більшість людей будуть задоволені насиченішою картинкою з S23 Ultra. Та, на мою думку, Samsung вже занадто розмальовує такі кадри, тоді як у Pixel все більш збалансовано. Та у смартфона від Google є інша проблема. Рухомі елементи на задньому фоні розмиваються якимось плямами. Я це помітив у різних сценаріях, і це виглядає справді дивно, ніби перехожих людей алгоритм просто заблюрює. Але всі інші статичні об'єкти у різкості, і з ними проблем немає. Про фотографії з основних камер вам потрібно знати один факт. Обидва смартфони насміхаються над знімками айфона. До речі, можете переглянути батл між Пікселем та айфоном, в якому я детально розжовував, що й до чого. Але якщо повертатися до наших сьогоднішніх героїв, то потрібно пам'ятати, що 200 мегапікселів корейського флагмана справді існують, і у відповідному режимі можна добитися вражаючої деталізації ціною космічних розмірів знімків. Піксель же хоч і має формально сенсор на 50 мегапікселів, отримати знімок на всі 50 ви не зможете. Тому, звичайно ж, порівняння буде в режимі 12 мегапікселів. При хорошому освітленні різниця в деталізації мізерна. Я б навіть сказав, що у пікселя вона трішки частіше краща, але без карколомної переваги. 7 Pro виграє і в динамічному діапазоні у складних ситуаціях, хоч і не завжди. Для денних знімків проти сонця чи з перепадами тіней це серйозний плюс. Та при всіх цих факторах вищий рівень шумів та провалені темні ділянки додають суттєвої ложки дьогтю в бочку меду. Цих нюансів позбавлений S23 Ultra. Шуми під контролем, а в темних ділянках жодних натяків на чорні плями. Ситуація з кольорами приблизно така ж, як і на ультра-вайд модулях. І, чесно кажучи, я все-таки надаю перевагу більш природньому та живому варіанту від смартфона Google. Правда, коли доходить справа до портретів, Ультра знову виривається вперед. В більшості випадків передавання текстури шкіри на корейському флагмані значно приємніше, тоді як на пікселі бувають проблеми із загальним балансом. Особливо це стосується розсіяного світла. Піксель досі примусово кропає кадр з основного модуля у два рази при активації портретного режиму. Через це і виникають всі проблеми. Якщо ж фотографувати людей в стандартному режимі, то ситуація з різкістю краща. Однак це грає злий жарт. Якщо у вас хоч трішки недосконала шкіра, 7 Pro підкреслить просто все найгірше. Але колір облич набагато природніший на пікселі, Ultra чомусь жовтить мордяки, натякаючи на проблеми з печінкою або жовчним міхуром.
Це сумно, але життєво.
Вночі світліша оптика Samsung дає про себе знати і практично в усіх випадках дарує кращу деталізацію в різних ділянках кадру. З шумами обидва смартфони можуть переборщити, залежно від сценарію. А от з пересвітами світлих яскравих об'єктів, як не дивно, краще справляється Samsung. На кратності 3х в Samsung працює телевик, тоді як Pixel мусить якось обходитися цифровим зумом з алгоритмами покращення, які вже чимало років називають Super Res Zoom. І хоч ця технологія витягує багато деталей, однак проти оптики не попреш. Тому Samsung з легкістю показує кращі результати на такій кратності. Але якщо вам потрібно наблизити картинку в 5 разів, тоді вже Pixel активує свій перископ і показує, хто на районі батя. Завдяки цьому ще й виходить так, що в діапазоні між 5х та 10х виграє за деталізацію Pixel. Але кореєць так легко здаватися не хоче, тому вже на 10х витягає свій далекобійний перископ. Це допомагає робити трішки кращі фотки за Pixel, але різниця насправді далеко не вражаюча. А вражаючою вона стає на дальших відстанях. Вже при 20-кратному зумі алгоритми Samsung вмикають козир, серйозну постобробку нейронками. Вона не завжди ідеальна, але різниця починає сильно впадати в очі. Максимально Pixel може зазумити до 30х, і на такій же кратності Samsung не залишає йому шансів. Із записом відео спірних моментів не дуже багато. Якщо на фотографіях Pixel ще так-сяк справляється з рівнем шумів, то на відео вони повністю у вільному плаванні. На ультраширокому модулі і вдень можна зустріти шуми на рівномірних за забарвленням ділянках, тоді як в ультри такого навіть близько немає. Деталізація теж залишається на боці Samsung, хоч різницю треба шукати доволі прискіпливо. Кут огляду приблизно одинаковий, але постобробка вже видно, що відрізняється, і на пікселі, напевно, що трохи більше шумів видно. Рухомі картинки на основні модулі смартфонів для тесту пишу в 4К при 30 кадрах в секунду. Хоч на ультрі є доволі юзабельний режим 8К, якого просто немає у пікселя. Та і в 4К чаша терезів починає перехилятися на бік корейців, оскільки деталізація, стабілізація та рівень шумів неймовірно впливають на наше сприйняття відео. Похвалити піксель можна хіба за приємне кольоропередавання та стабільну експозицію світлих і темних ділянок.
Ей, знаєш, чому тебе не пустять на лебеді?
Чо?
Бо в тебе завеликі яйця.
<laughs> І той знімає нормально, і той знімає нормально. Але шумів на пікселі більше, може деталізація трошки гірша, але кому не просрати, скажіть мені відверто. Так, є сліпий дощ, а є сліпий сніг, як бачите.
Досить цікаве явище. Super Res Zoom виручав американський смартфон на кратностях до 5х при фотографуванні, та при зйомці відео алгоритми вирішили просто накинути шарпенінгу та контрасту. Однак при більш уважному розгляданні видно, що Ультра видає значно якісніше зображення. На пікселі п'ятикратний оптичний зум, і того можна з такої відстані ось так котяндру зняти. А на ультрі у нас 3 крати плюс 10 крат оптичні. Тому якби це все виглядає чуть покраще. Але давайте піксель тоді доведемо до десяточки. І от тепер на пікселі оптика плюс цифрове покращення, а на ультрі суто оптика. Ось так виглядає, потім розглянемо на комп'ютері. Так, блохи, звичайно, що не до добра. Висновки напрошуються неоднозначні. Піксель робить чудові знімки на основний модуль вдень та при складних умовах освітлення. Однак Ультра далеко не тікає та ще й видає першокласний рівень вночі. Любителі селфачів точно будуть більше задоволені корейським флагманом, тут складно сперечатися. Разом з цим Google пропонує дуже гідний ультравайд модуль, який в більшості ситуацій хоч і не дотягує до суперника в ультри, однак точно плюватися на нього ви не будете. На арені зуму пікселю явно не вистачає телевика з трьохкратним наближенням. Перископ на 5х чудовий, але я постійно ловлю себе на думці, що саме трикратне наближення на ультрі оптимальніше для великої кількості кадрів. На більших кратностях беззаперечним лідером є Samsung, тому шпигувати за котиками, песиками та пташками на ньому явно зручніше. Зйомка відео, на мою думку, показує стабільно кращі результати на S23 Ultra в рамках всіх модулів камер. Тому виходить все просто. В більшості сценаріїв саме корейський флагман стає королем цієї битви камер. Він варіативніший, має більше можливостей в самому додатку камери, гнучкіше налаштування і покриває більше фокусних відстаней. Але разом з тим він дорожчий, причому суттєво. Доторкнутися до світу флагманських фотографій на момент зйомки цього відео ви можете, починаючи з 27 тисяч гривень за Pixel 7 Pro на 128 ГБ. Такої версії просто немає у Samsung, тому для більш точного порівняння візьмемо Pixel на 256 ГБ, який зараз коштує від 31 тисячі гривень. Ультра з такою ж постійною пам'яттю вимагатиме розщедритися на мінімум 42 тисячі гривень. Це я зараз про ультру із сірих поставок, бо пікселі офіційно в Україні взагалі не продаються. А якщо дивитися на офіційні рекомендовані ціни, то вони досі тримаються на рівні 58 тисяч гривень за S23 Ultra. Хоча пора б вже робити якісь знижки. Чуєте, Samsung?
Баба не чує, глуха, як тетеря.
Пора би, пора би, ага.
Тому загалом все залежить від ваших можливостей та потреб. Зайві гроші не тиснуть кишеню, відео ви знімаєте рідко, а фронталку забули, коли останній раз запускали. Тоді берете піксель і горя не знаєте, знимкуєте класні фоточки і граєтеся з досить хорошим, хоч і не найкращим далекобійним зумом. Можете собі дозволити докласти грошей, любите селфачі, гратися з різними режимами та знімати шикарно стабілізовані відоси, побігли за ультрою і все. Питання закрите. Підписуйтеся на канал, якщо не любите вибирати собі техніку. Я хоч і найвідоміший у світі техноблогер, але мене це от просто бісить. А щоб було легше, підписуйтеся на технарню в Телеграмі і вступайте в чатарню. Там професійні гуманітарії вам порадять абсолютно безкорисну фігню, від якої ви ще більше заплутаєтеся з вибором. Я завтикав, то що мають бути поради від Тані. Приходи. Поради від Тані.
Не забувайте, що розпочався сезон спаржі. Вона дуже корисна.
Вона гидотна. Вона просто гидотна.
А комусь подобається. На початку травня або краще в другій половині місяця можна розпочати висаджувати на балконах декоративні рослинки і милуватися ними. Ну а якщо у вас приватний будинок, то ви, в принципі, можете милуватися красою декоративних рослинок цілий рік.
На якому тобі смартфоні подобається більше, як ти виглядаєш?
Мені не дуже подобається на ультрі кольоропередача. Він робить мою шкіру якоюсь бежевою. Але класно згладжує пори. Але, наприклад, ту саму декоративну косметику він може стерти і тобі намалювати своє обличчя. Рум'ян не видно і так далі. А на пікселі там інколи біда з тим, що він якби, як це, перешеплює. Тобто у вас вилізуть якісь такі речі, про які ви навіть могли не здогадуватися. Там якась рельєфність, пори. Прищ маленький може так підкреслити. Ну, просто капець. Ну, по кольорах трохи приємніше виглядає ну, в портретному режимі піксель, в принципі.
Так, я згідний. Кольори краще передає піксель, на мою думку, і на думку Тетяни. Але якби є свої проблеми і приколи. От основні проблеми — це з шумами, з тим, як передає текстуру шкіри. Тобто, якщо, в принципі, ви не фоткаєте часто людей, то якби на це пофіг. І тут, якщо прям вибирати, то особливої тої різниці нема, з деякою перевагою, якщо чесно, пікселя на основний модуль. Ось, в зумі все-таки виграє ультра, і в ультраширококутній камері так само виграє ультра. Ну і так само, звичайно, що фронталочки, але фронталочки якби не всім потрібні.
Так, власне, я кажу, що не можна дати якусь однозначну відповідь. Тобто, от мені подобається на ультрі і все. Або мені подобається фото на пікселі і все. Є якісь моменти, які мені не подобаються. І там, і там. Є моменти, які подобаються там і там. Тобто зараз на ринку, напевно, нема такого телефону, щоб в ньому все подобалося.
Ну, логічно, логічно.
Навіть якщо це ультра супер-дупер флагман.
Так само пам'ятайте, що на пікселі все одно краще фотографувати домашніх тварин або дітей, там, які рухаються досить швидко, тому що все-таки алгоритми пікселя під це краще налаштовані, чим в ультри, чи айфона, чи інших смартфонів. Ось так от все відбувається.